Грузинська опозиція, яку підтримує і Україна, святкує перемогу тут, у Страсбурзі. Їм вдалося домогтися, щоб ПАРЄ, тобто Парламентська асамблея Ради Європи, вимагала від Грузії проведення виборів. Крім того, ПАРЄ також визнала, що у Грузії є політичні в'язні і їх треба негайно звільнити. Це важливе рішення, яке ухвалили тут, і основна несподіванка, що попри радість опозиції, насправді привід для задоволення має також грузинська влада. Вони теж досягли свого. Що це за компроміс і як він стався, пояснюю я, Сергій Сидоренко. Ви на каналі Європейської правди, каналі про Європу, НАТО та роль України у світі. Спершу про те, чому, власне, це так важливо і чому Україна приділяє цьому таку увагу, ну і, власне, чому я вам про це розповідаю. Ну, ми всі знаємо про те, що відбулося у Грузії останні місяці, що там пройшли фальсифіковані вибори, про надзвичайні фальсифікації заявили геть усі міжнародні спостерігачі, що після виборів почалися демонстрації, які успішно влада подавила, були розгони протестів, демонстрації то затухали, то поновлювалися, але так чи інакше, ну, за великим рахунком опозиції не вдалося досягти якихось реальних успіхів. Тобто влада, проросійська влада Грузії зберегла за собою парламент, навіть оголосила про те, що вона змінює президента, призначила абсолютно проросійського і антизахідного президента Кавелашвілі, ну і, власне, сказала, що далі ми собі йдемо туди, куди хочемо, а опозиції просто немає у парламенті. І після того єдине, чого бракувало грузинській владі, це міжнародного визнання. Ну, тобто, звичайно, Орбан, Фіцо і якісь середньоазійські, скажімо так, держави, вони визнали або привітали проросійську владу з перемогою, а весь Захід тримав паузу і не давав жодних сигналів про те, що він визнає нинішній парламент. І от, власне, тому зараз грузинська влада спробувала здобути це визнання тут, у Страсбурзі. Щороку у січні тут відбувається перша за рік сесія ПАРЄ, і там проходить формальна процедура. Тобто всі держави подають списки своїх кандидатів, і далі ПАРЄ абсолютно в автоматичному режимі має затверджувати: ви подали списки, ці люди працюють тут у Страсбурзі, представляють ваші держави. Щодо Грузії, звичайно, після всього того, що ми бачили протягом останніх місяців, ПАРЄ не змогла змовчати і почалася надзвичайна процедура, ну, скажімо так, покарання Грузії або пошуку того, яким чином її можна покарати. І от зараз щойно, нарешті, депутати ПАРЄ дійшли згоди і ухвалили абсолютною більшістю рішення про те, що Грузія підпадає під санкції тут, у асамблеї.
Ну, звичайно, асамблея – це не найбільш потужна організація, яка може накласти санкції, тому вони можуть комусь видатися, ну, відносно смішними, вони не несуть якихось економічних втрат для Грузії, але політично вони дійсно важкі і значущі. Грузинські депутати не матимуть права участі у будь-яких органах ПАРЄ, які мають хоч якийсь політичний вплив. Навіть на спостереження за виборами не зможуть їздити, не зможуть представляти асамблею, не зможуть брати участь у жодному керівному органі асамблеї. Ну, тобто, можуть тільки прийти сюди, виступити у залі і проголосувати. Це, по суті, максимум, що їм дозволено. І це, ну, не те, що безпрецедентні санкції, такі накладалися свого часу і на Росію. І, ну, в будь-якому разі це санкції доволі жорсткі. Але і це не все. Дуже важлива особливість цього рішення – це те, що, знову ж таки, абсолютною більшістю голосів, а на комітеті взагалі одностайно підтримали те, що у Грузії є політв'язні. І для Європи це багато чого означає. Ви, звичайно, спитаєте, а чи є таким політв'язнем Міхеїл Саакашвілі? І це насправді питання, яке теж багатьох турбувало. Власне, як стверджують депутати, на комітеті про це тривала доволі гаряча дискусія, тому що були ті, хто вимагали навіть записати його ім'я у це рішення, тому що йдеться не просто про визнання наявності політв'язнів у Грузії, а й про вимогу їх негайно звільнити. Але проштовхнути це рішення не вдалося з низки причин. Ну, по суті, ми розуміємо, що Саакашвілі сидить у в'язниці не перший рік, і виникає питання, а чому саме зараз йому надають статус політв'язня? Тому це формулювання таке абстрактне. У Грузії є політв'язні, їх треба негайно звільнити, а хто саме належить до їхнього числа, не до кінця ясно. Ну, тобто про це має бути якесь додаткове рішення органів, які, власне, можуть визнавати певних політиків в'язнями совісті. Отже, якщо ми говоримо про самі санкції і про наявність політв'язнів, то тут нібито все добре для Грузії. Але ще важливіше це те, що грузинській владі дали чіткий дедлайн. 3 місяці на те, щоб розпочати нові вибори, перевибори парламенту Грузії. Європейська правда цікаво і без хайпу розповідає про найважливіші події у Європі та світі, але нам потрібна ваша допомога. Будь ласка, підпишіться на наш канал, звичайно, лайкайте це відео і лишайте коментарі про те, що ще ви хочете побачити на нашому каналі. Найголовніше це те, що Грузію зобов'язали провести нові парламентські вибори за 3 місяці. Це положення теж Увійшло в рішення ПАРЄ, і це для опозиції, мабуть, ще більша перемога. Власне, через 3 місяці на квітневій сесії ПАРЄ знову мають розглянути грузинське питання, і у разі, якщо влада не погодилася переобрати, перезавантажити парламент Грузії, то її, швидше за все, взагалі позбавлять права перебувати тут у асамблеї. Ну, тобто зараз їм дали 3 місяці на, ну, чесно кажучи, не знаємо на що. Тому що представники влади відверто кажуть, ми не будемо виконувати це рішення, ми не будемо виконувати ці вимоги. Ну і вже попереджають про те, що у квітні ситуація у Грузії не покращиться, а хіба що погіршиться. І от тут ми підходимо до того, чому насправді це рішення, на жаль, на превеликий жаль, не є повною перемогою опозиції, а отже і не є настільки вигідним для України. Тому що, попри всі ці вимоги, які лишаться невиконаними, які будуть насправді політично важливими, але не змінять нічого реальності у Тбілісі, важливим є також те, що в принципі ПАРЄ погодилися розглядати цих депутатів, призначених на фейкових, на фальсифікованих виборах, як депутатів, обраних народом Грузії. Тобто, на превеликий жаль, ПАРЄ, намагаючись допомогти грузинській опозиції, також трошечки допомогло легітимізувати нинішню грузинську владу. Чому так сталося? Ну, моє особисте пояснення, я спілкувався із представниками усіх сторін, це те, що грузинська опозиція не має достатньої амбітності. І вони, отримавши кілька доволі важливих здобутків, погодилися решту просто віддати і погодилися на те, що, ну, власне, на те, що грузинській владі і було потрібно. Тобто на цей компроміс не дотиснули до того, щоб рішення було дійсно таким, ну, яке воно має бути, якщо ми говоримо про демократію. А чому ж, власне, Рада Європи, ця організація, яка так дбає про стандарти і так далі, а чому вона, в принципі, вирішила піти на поступки авторитарній проросійській владі Грузії? Да, тому що зараз Парламентська асамблея Ради Європи потроху втрачає інші делегації. Рік тому тут на дуже в подібній ситуації, ну там була ще гірша ситуація, довелося вигнати із ПАРЄ азербайджанську делегацію. Бо ну, вони, там немає виборів вже тривалий час, вони спеціально, свідомо, азербайджанські депутати йшли на конфлікт, ну і не лишалося іншого варіанту, окрім як, в принципі, не ратифікувати їхні повноваження, тобто сказати їм, що вони не мають права бути присутніми у цій будівлі, у цій асамблеї. І після того Азербайджан, в принципі, не хоче співпрацювати з ПАРЄ. І, на жаль, у, скажімо так, це називається Deep State, <laughs> або організаційній структурі парламентської асамблеї і Ради Європи в цілому дуже бояться, що грузинська влада послідує стопами Азербайджану, а перед цим насправді і Росії, яку звідси вигнали. І теж або сама вийде, або змусить їх вигнати із організації. І ну, так склалося, що європейські бюрократи дуже часто моляться на діалог і готові йти на поступки, аби лише цей діалог зберігся. І от саме граючи на цьому, грузинська влада змогла отримати, ні, не перемогу, але принаймні деякі кроки на свою користь. Чи це було помилкою України? Точно ні. Тому що з того, що я спілкувався із українськими депутатами, які відстоювали, наполягали на поправках, пропонували, щоб, в принципі, Грузію покарали так, як вона на те заслуговує, не допустили до роботи ПАРЄ. Тобто, ну, українські депутати робили все, що могли, але що можна робити, якщо грузини, грузинська опозиція готова на компроміс? Ми не можемо захищати Грузію більше, ніж самі грузини. Це може до певної міри бути також і уроком або досвідом для України. Треба бути амбітними, коли ми відстоюємо свої інтереси на міжнародній арені. І навіть якщо нам пропонують якісь компромісні рішення, які враховують частину наших побажань, не варто погоджуватися доти, доки ми не досягнемо того, що ми хочемо по максимуму. Бо ми на це заслуговуємо, бо зрештою ми є правими у багатьох питаннях, які ми піднімаємо у світі. Так само, як тут були правими представники грузинської опозиції. І вони багато чого здобули, але здобули не все. Сподіваюся, вам було цікаво розібратися у цих хитросплетіннях європейської політики. Діліться цим відео, лишайтеся на каналі Європейської правди. До побачення.